А в нашій студії вітаємо юриста і викладача Європейського університету Сергія Панасюка. Сергію, доброго вам вечора.
Доброго дня.
Також Сергій знається на питаннях децентралізації і самоврядування міст. Зокрема, про це говоримо дуже часто з політиками, з депутатами, але не всі вони на питанні, зокрема, знаються. Скажіть, будь ласка, Сергію, з чого треба розпочинати? І вкотре нагадую вам, що наші люди завжди потребують лікбезу, навіть кажуть, пояснюйте нам основні питання. Зараз не будемо заглиблюватися в різницю децентралізації, федералізації. Між тим, чого нам бракує для того, щоб міста були повноважні опікуватися кожен собою і розпоряджатися коштами, і виходити з проблем, коли вони виникають тут і зараз?
Ну, напевно, щоб коштами розпоряджатися, спочатку треба їх мати. Тому, напевно, найголовніше – це надання містам, селищам і селам відповідних ресурсів. Як правило, органи державної влади передають на місця певні функції, але при цьому реалії, можливості реалізації цих функцій далекі від навіть половини, скажімо так. Відповідно, це фінансування, звісно ж. І зараз система така, що гроші спочатку всі йдуть нагору, а потім згори один чиновник намагається зрозуміти, де що треба. І тут є таке розуміння, як субсидіарність. Що таке субсидіарність? Це можливість надання на найнижчі рівні, там, де вони мають виконувати ці функції, грошей. Тобто не має чиновник в Києві розуміти або навіть знати, який ліхтар де зламався в якому селі.
Так.
Це по-перше. По-друге, якщо ми кажемо про європейське місцеве самоврядування, да, до якого ми прагнемо, тим паче в контексті євроінтеграції, то, напевно, спочатку треба було б нормально реалізувати Європейську хартію. Україна прийняла, підписала і ратифікувала Європейську хартію місцевого самоврядування, але ну, от вже більше там 15 років іде дискусія наукова про те, що підписати підписали, ратифікувати ратифікували, але вози нині там. Чому? Тому що, ну, якщо брати мінімально, то це, як ми вже з вами розмовляли, це проблема перекладу. Зараз є певні наукові дискусії щодо, а чи взагалі коректно ми перевели те, що ми маємо виконувати. Тобто всі основні функції, всі правила, всі базові принципи, які ми взяли на себе виконувати, ми навіть не можемо інколи зрозуміти, а що ж ми маємо виконувати. От, також ми маємо зрозуміти, що постійно має реалізовуватись покращення, скажімо так, законодавства України. Чому? Тому що у нас є, навіть в тому законі про місцеве самоврядування є передбачений закон про спільну сумісну власність територіальних громад, як дійсно власників всього майна, які вони передали на райони та області. Але, на жаль, зараз цей закон досі не прийнятий. Тобто реально власність була передана, але на яких підставах і як її назад забрати, Про це закону немає. Тобто громади віддали своє, а назад забрати або
Не можуть.
Пане Сергію, а можна вас попросити це говорити у прив'язках до якихось конкретних, ну, фактичних речей, механізмів реалізації цього?
комусь передати не можуть. Да, абсолютно.
Бо, припустимо, от про Євросоюз і угоду, підписану асоціацію, ми собі уявляємо, ну так от пересічні люди, звичайні, та, що це якийсь клондайк. От підпишемо, буде гарно житися, і раптом, коли гарно переклали і вчиталися, з'ясувалося, що багато проблем може це теж відкрити, і треба багато чого доопрацювати. І тут так само роз'ясніть все ж таки, які проблеми, які переваги. Бо коли сьогодні кажуть всі люди абсолютно, якщо журналісти питають їх на вулицях Маріуполя там, чи Луганська, хочемо децентралізації, в чому вона полягає? В чому перевага для місцевої громади, в чому перевага для держави, хто як буде розпоряджатися грошима, що таке от на практиці буде децентралізація?
Ну, справа в тому, що, по-перше, дійсно, ми почали з того, що федералізація і децентралізація – це різні речі. Децентралізація – це можливість надання реального ресурсу та влади на місця. Це дійсно те, що потрібно. Якщо ми кажемо про те, що це дасть, які мінуси, які плюси, то плюси, звісно, це можливість запровадження місцевих проєктів, можливість тож ОСББ, ті ж місцеві якісь дороги, це місцеві якісь заклади навчальні і тому подібне. Тобто громада має право реалізувати своє право, да? Громада має можливість отримувати ресурси, громада має можливість реалізовувати ці ресурси виключно для себе, як вони це вважають. Тобто у нас є певні проблеми, наприклад, в тому ж Залізному порту, є громада Залізного порту, у мене там знайомий, і він каже, що нам перекрили громаді доступ до, наприклад, водойому. Да? У нас жахливі дороги, у нас те, у нас це. А я кажу, чекайте, так ви ж громада. Починайте збиратись, починайте. Тобто ми вже починаємо казати про те, що їм би треба було б створити свою місцеву громаду, виділити свій орган місцевого самоврядування і відповідати. І отут вже мінуси.
А що, їм із Києва перекрили доступ, вибачте, до моря?
Ні, їм перекрили доступ місцеві, я так розумію, жителі, які заробляють більше або не заробляють, але мають більше.
Ну, тобто це не питання сильної центральної влади або федералізації, конкретна проблема.
Скажімо так, питання сильної центральної влади заключається в чому? Центральна влада має дати нормативну базу для того, щоб реалізувалося місцеве самоврядування, дати можливість залишати більшість коштів на місцях і виключно контролювати.
Пане Сергію, тут у мене постає проблема така, чи розуміння, що у нас якась є кількість грошей в принципі в Україні, от, які перераховуються в бюджет. Більше їх не стане, от їх є певна стала кількість, ну, можливо, згодом, через багато років. І якщо сьогодні певні регіони кажуть, що ми хочемо самі розпоряджатися власними грошима, і кажуть, що їх більше забирають в центральний бюджет, тоді постане питання, що якісь регіони у нас багаті, а якісь регіони бідні, якісь можуть себе краще забезпечити і більше вкласти у власні дороги, а інші регіони будуть потерпати, ні?
Ну, справа в тому, що, по-перше, В будь-якому разі має існувати бюджет щодо можливості підтримки певних регіонів. По-друге, це нормальний європейський досвід, коли певні фонди, певні міжнародні організації дають гроші на розвиток місцевого самоврядування. Я не пам'ятаю, сьогодні бачив в новинах, чи в Луганську, чи де місцевій громаді виділили там чи 2, чи 3 мільйони доларів кредиту, да, і вони можуть їм розпоряджатися, а потім забрати з цим з місцевих податків. Вибачте, якщо ми в'їдемо в Лондон, то з нас знімуть окремі податки за те, що ми пересуваємося в Лондоні, там, наскільки я пам'ятаю, за загазованість Лондону. Да? Тобто кожна громада має право робити якісь свої податки, мінімальні або не мінімальні, але, ну, з розумної точки зору, ви зрозумієте те, <laughs> що місцеве самоврядування – це право і здатність, але під власну відповідальність.
Я собі вже уявляю.
І тому громада має бути відповідальна в першу чергу. У нас, ви прекрасно знаєте, що досить якісна можливість для розвитку того ж туризму, да, зеленого туризму і тому подібне. І я не думаю, що громада відмовилась приймати гостей з Європи і робити якісь міні-готелі, да, як у Львові, як у Чернівцях і тому подібне. Але я ж ще раз кажу, що громада має зрозуміти цю відповідальність. І коли я спілкуюсь з більшості селян, то вони першочергово думають, про що їм поїсти, да, як, де заробити, а не який в них сільський голова. Ну, більш-менш нормально. Я кажу, вибачте.
І в тому то і справа, а не яка у них відповідальність загальна і щодо зміни законів, і щодо зміни порядку безпосередньо.
Справа в тому, що вони не хочуть інколи навіть брати на себе цю відповідальність. Вони кажуть, він нам клуб побудував. Я кажу, вибачте, у вас тут гектари вкрали. Ну нічого, ну, всі крадуть, ну він більш-менш кращий. Тобто, от таке, да, це коли ми кажемо, що ми хочемо Європу, хочемо жити в Європі, то давайте спочатку не викидати сміття, да, давайте сортувати сміття, давайте самі почнемо, я не знаю, там свої придбанники, я не знаю, будь-що, да, якісь дитячі майданчики, давайте самі починати з себе, давайте спочатку будемо європейцями, а вже потім будемо казати, що ми хочемо Європу. І, відповідно, власна відповідальність, власна європеїзація кожної особи як члена територіальної громади, і потім вже законодавча і фінансова допомога, оце є якраз шлях до нормального самоврядування. Звісно, якщо дати гроші на місця, то, вибачте, їх завтра розкрадуть. Як колись сказав Путін, да, у нього питають, чому ви не даєте бюджет регіонів на місця? Так украдуть же, говорить, да? І тут те ж саме. Тобто, якщо дати в громаду, яка не знає, що з ними робити, яка не знає, що таке місцеве самоврядування, яка інколи навіть не хоче ним займатися, то, відповідно, ті ж чиновники і вкрадуть ці гроші. Тому, звісно, це має бути знизу.
Громада має розвиватись громадянське суспільство, розумієте?
Ось ці всі речі, вони повинні бути закладені в Конституції, в тексті, який от має розглядати Верховна Рада наступного скликання.
Ні, абсолютно ні. Абсолютно ні. Абсолютно ні. Ви зрозумієте, що це базовий принцип, от якщо ми казали про Європейську хартію місцевого самоврядування, там преамбула із 8, наскільки я пам'ятаю, абзаців. І там в цій преамбулі, да, у нас що таке преамбула? Закон вирішує такі-то питання. Все, і пішли. Перша стаття, друга, третя, четверта. А там сама преамбула розкриває, навіщо ця хартія, що таке місцеве самоврядування, що таке права і тому подібне. Тобто закон, а тим паче Конституція, він має бути загальним і базовим. Він має казати, що для нас найголовніше, куди ми йдемо і які найголовніші принципи. І тут проблема в тому, що наші інколи люди, я вже не кажу про суддів, да, коли кажуть суддям розумний строк, то для наших суддів це можливість його збільшити і користатись тим. А в нормальних країнах розумний строк – це не перебільшення логічних термінів, розумієте? Тому я ж кажу, що треба знизу працювати з людьми для того, щоб вони захотіли це самоврядування, для того, щоб вони почали його. Тому що насадити неможливо це. Це має взрощуватись знизу. От в чому питання.
Так, ну і я думаю, що не раз ви до нас ще прийдете, і експертів на цю тему все-таки от потрібно і потрібно і потрібно, тому що зрощуватися має знизу, але це такі процеси нашого громадянського суспільства, вони настільки тривалі і вони настільки важливі і серйозні, що, звісно.
Але як гостро треба розуміння, аби наставало швидко ось того, як це
Так.
Ну, для того є громадські організації, які мають
необхідно робити.
Для того потрібно бути бажання, бажання понад усе.
розвивати, як мінімум.
Ми спілкувалися з Сергієм Панасюком, юристом-викладачем Європейського університету.